Моя дівчина важить більше 220 кг. Запитуйте. Передісторія. Моя дівчина важить близько 220 кг. Я приблизно 80 кг. Зараз нам нудно, і вона запропонувала мені зробити цей пост, тому що ми обоє постійно отримуємо запитання про її розмір і наші стосунки. Чому я взагалі з нею, як це тощо. Очевидно, люди з ожирінням досі піддаються стигматизації, тож ми вирішили, що буде корисно поділитися своїм досвідом. Будь ласка, будьте вічливими та тактовними, але можете запитувати нас про все, що вас цікавить. Чи потрібно підіймати шкіру та жирові складки, щоб зайнятися сексом? Вибачте за пряме запитання. Мені необхідно підняти її живіт, щоб отримати змогу зайнятися сексом. Так. Чи впливає гігієна на ваш інтим? Чи є у вас яка-небудь підготовка до сексу? У неї не завжди ідеально з гігієною, але я звик до цього і намагаюсь допомагати чим можу. Це ніяк не впливає на моє збудження. Ні, жодних спеціальних гігієнічних процедур перед сексом у нас немає. Як часто вона приймає душ? Їй потрібна допомога з цим. Вона намагається приймати душ або ванну принаймні двічі на тиждень, і я допомагаю їй у цьому. Ймовірно, вона могла б впоратись сама, але я хочу, щоб їй було простіше і легше. Знаю, що більшість людей, включно зі мною, приймають душ щодня, і їй було б корисно митися навіть частіше, ніж один раз на день, але з її розмірами це складно. Я витираю її серветками та водою протягом дня, якщо їй потрібно. Ви не знаходили під животом тіл її колишніх хлопців? Ні, не бачив. Наступного разу пошукаю ретельніше. Як вона миється? Зазвичай я їй допомагаю, але вона вправніша, ніж думають люди. У нас є великий душ із сидінням, і я допомагаю очищати місця, до яких вона не може дістатись сама. Але якби мене не було поруч, вона могла б скористатись щіткою. Багато запитань. Все це не виглядає здорово. Я була одружена 18 років із таким чоловіком. В глибині душі я завжди знала, що це неправильно. Він чудова людина, але мене не полишала думка, що я можу допомогти йому, і він без мене не впорається. Чи є у вас гострі сумніви щодо цих стосунків? Її особистий спосіб життя через гігієну та секс безпосередньо впливає і на вас. Чому вас це влаштовує? Звучить так, ніби вона створила світ уникання та заперечення. Я теж була в такій ситуації, але навіщо вам людина, яка не є повністю мобільною та дієздатною фізично та розумово? Обирайте здоров'я, наполегливо працюйте та боріться за найкраще у своєму житті. У мене немає жодних сумнівів щодо любові та інтимних стосунків з нею. Вона не заперечує свою вагу, і я люблю її такою, яка вона є. Стосунки не обов'язково про те, що хтось приносить до столу або вдосконалення, доки ви не знайдете когось, хто перебуває у кращому фізичному та психічному стані, ніж ваш попередній партнер. Іноді ти просто любиш когось і хочеш проводити з ним час.
Як ви познайомились? У вас є якісь цікаві хобі чи речі, якими ви займаєтесь разом? Ми познайомились в коледжі і були друзями певний час, перш ніж почали зустрічатися. Нічого надто цікавого, зазвичай ми просто дивимось фільми та граємо разом у відеоігри. Ви можете займатися сексом ззаду чи обмежені місіонерською позою? Вона не може підтримувати себе в такій позиції. Оскільки ваша дівчина важить 200 з лишком кіло, вона коли-небудь перевіряла, чи підійде їй операція шунтування шлунка. Я розумію, що зараз вона не намагається схуднути, але якщо вирішить спробувати стати здоровішою для власного блага, а не для суспільства, така операція надзвичайно допоможе. Вона раніше не пробувала, але знає, що це варіант. Якого вона зросту? Коли ви останній раз були в басейні чи плавали в океані? Ви коли-небудь літали в літаку? Скільки сидінь вам знадобилось? Її зріст 172 см. Ми влітку часто ходили в басейни. Вона любить перебувати у воді, тому що так їй легше залишатись мобільною. Я викупив для нас цілий ряд, коли ми летіли разом. Гадаю, знайти одяг важко. Де вона знаходить купальники потрібного розміру? Весь одяг вона купує в інтернеті. Є багато роздрібних крамниць, що спеціалізуються на великих розмірах, які підбирають потрібні їй речі. У мене багато запитань. Як у вас із сексом? Які позиції зручні? Гадаю, є багато складок, які можна використовувати для стимуляції, подібно до цицьок. Ви пробували? Коли ви зверху, їй важче дихати? Ви можете займатися сексом, коли вона зверху? Чи проводите ви час на природі? Яким досягненням ви найбільше пишаєтесь, як у парі, так і окремо? Ви займаєтесь оральним сексом? Хто перший закінчує? Хто більш домінує? Який ваш улюблений фільм? У вас є на щось алергія? Плануєте дітей? У вас є домашні тварини? Чи намагалися інші дівчата відбити вас? Готово. Секс чудовий, але ми не можемо безпечно кохатися у більшості поз, окрім різних варіацій місіонерської. Я не зовсім розумію, про що ви питаєте, але так, є багато частин тіла, які можна стимулювати. Коли я зверху, ні, їй не важко дихати. Деколи їй просто перехоплює дихання від самого сексу. Це можливо, і ми практикували таке раніше, але це не зовсім безпечно. Крім того, вона нервує у позі вершниці. Я ходжу на пробіжки і таке інше, але вона не займається фізичними активностями. Вона вміє готувати і робить це, коли має настрій. Вона допомагає складати білизну та робить схожі легкі побутові справи. Я пишаюся своєю кар'єрою. Ми обоє пишаємось нашою освітою і тим, як багато ми навчилися та досягли разом як пара. Ми обоє займаємось оральним сексом. Якщо ви маєте на увазі, хто перший закінчує під час сексу, то зазвичай вона.
Напевно, я, але не вважаю себе особливо домінуючим. Я не можу вибрати жодного фаворита за всі часи. Терпіти не можу питання про улюблені речі. Я люблю фільми, але кілька сотень із них подобаються мені однаково. У неї немає жодної харчової алергії, про яку нам було б відомо. У мене алергія на банани. Дітей не плануємо. Немає домашніх тварин, але тварин ми любимо. Раз було. Гадаю, вона думала, що якщо образить мою дівчину, це змусить мене передумати і захотіти стосунків з нею. Цього не сталося. Який типовий щоденний раціон для вас обох? У неї набагато більші порції, чи вона постійно робить перекуси? Мені здається, що для підтримки такої високої ваги потрібно докласти неабияких зусиль. Я харчуюся 2 або 3 рази на день, час від часу роблю перекуси. Досить звичне харчування. Хоча в цілому я намагаюсь харчуватись здорово. Вона робить багато перекусів протягом дня. У неї набагато більші порції, ніж у мене, коли ми замовляємо їжу з собою, харчуємось в ресторані чи щось таке. Яка найулюбленіша їжа? Для мене, мабуть, піца. Для неї все шоколадне, особливо тортики. Чи траплялося, що ви помилково трахали одну з її жирових складок? Так, більше разів, ніж кожен із нас мав сміливість визнати. Відчуття відрізняються? Краще, гірше. Їй потрібно казати вам, що ви потрапили не туди, чи ви самі це розумієте? Чи іноді ви робите це навмисно просто заради іншого виду сексу? Наприклад, як оральний секс, трахання цицьок і таке інше. Якщо так, чи іноді ви потрапляєте в її піхву також помилково. У вас є улюблена жирова складка? Це не краще і не гірше, просто незручно. Зазвичай я відразу розумію, що не в тому місці. Ні, ми не робимо цього навмисно. Ні, у мене немає улюбленої складки. На якому за розміром ліжку ви спите, якщо спите в одному? Ми спимо разом, у нас ліжко королівського розміру. Ви обоє не хвилюєтесь за її здоров'я? Мій брат важив понад 180 кг і помер у віці 36 років, тому що не сприймав це серйозно. Так, я хвилююся за її здоров'я. Чи не вважаєте ви це харчовою залежністю? Я знаю, що багато людей із ожирінням заперечують, але мені здається, що це серйозна адикція. Я вважаю, що це також найважча для лікування залежність, тому що наркоман може уникати наркотиків, алкоголік може уникати алкоголю, але всі ми повинні їсти. Вона знає, що це залежність і більше не намагається з нею боротись. Привіт, кілька запитань. Хтось із вас працює? Як ви з нею заробляєте гроші? Чи думали ви одружитися? Чи може вона витирати, мити свій зад? Я працюю вдома і заробляю достатньо для нас обох. У нас щасливі стосунки, ми вірні одне одному, про шлюб ми не думаємо. Ні, але у нас встановлено біде.
Чи змусила ця тема вас переосмислити щось чи поглянути на стосунки під новим кутом? Багато людей звинувачують вас у тому, що ви сприяєте нездоровій поведінці вашої дівчини. Як ви до цього ставитесь? Я не прочитав тут нічого, чого б не чув раніше. Не думав, що ця публікація приверне стільки уваги, але я давно знайомий з усіма припущеннями та порадами, які люди зазвичай дають. Я просто намагався відповісти чітко та чесно. Моя дівчина також читає більшість цих повідомлень і відчуває те саме. Дуже багато людей, схоже, думають, що якщо скажуть огрядній людині «ти товстий і тобі слід схуднути», це стане для неї шокуючим відкриттям. Через деякий час все починає звучати так само, і, як вже казав багатьом людям, я не можу змусити її робити те, чого вона сама не хоче. Незважаючи на це, я люблю її. Якщо цим я сприяю нездоровій поведінці в їхніх очах, я не можу переконати їх у зворотньому. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть своє враження про цю пару. Дякуємо за підтримку ось цій панянці за оригінальний підхід до донату. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити у описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!